Наступна гра розпочалася. Матч у рамках другої ліги між колективами VBA та ФК правого флангу. І знову Сергій Кукіль біля м'яча. По сигналу через Бондаря. Бондар виконує прострільну передачу. Верхова передача, і це неточність від представника номінальних господарів. Сергій Кукіль через довгий пас. Василенко м'яча не дістав. Можемо з вами чекати досить цікавого поєдинку від встигли вже провести свої перші матчі у новому сезоні R-CUP, у R-CUP XII з рахунком 0-4. Ну а Рабона, в свою чергу, обіграла Славутичі з рахунком 4-3. З голів значно допоміг колективу Сергія Кукіля здобути підсумкові 3 залікові бали. VBA чужих воріт. Від голкіпера номінальних гостей Олексюка вийшов м'яч за межі поля. Кутовий для VBA. Олексюк, голкіпер Рабони центром. Ахмедов головою, але це скидка на опонента. Фісюра, і на нього прострільна передача. Не встигає. Добре загалом зіграв на виході Владислав Верхошапов. Ахмедов, його падіння і Лаврик зараз. Женжера виконує передачу, виконує закидання. Не фолив. Женжера перехоплює м'яч у нього Женжера, бореться суперник. Женжера скидка, Лаврик. Шинкарюк. Кепкал. Веремій відбирає. Веремій, а момент то може бути в Рабони. Лаврик з лівої. Веремій. Лаврик. В напрямку Блюса передача. Залишає для Блюса, Блюс у центр. Верхова передача. Першим Шинкарюк грає. Лаврик. Лаврик з правої. М'яч летить у площину. Рев в один дотик. Іванов перехоплює для Рабони і на Веремія. Одинадцятка. Веремій це четвірка. На Титаренка. Гол. Перепрошую, одинадцятка Рабони.
До пасиву своєї команди третій фол записав саме Олександр Гарнаженко. В центральному колі Олександр центром віддає в один дотик. Здорово завершає зараз Олексій Бондар. Поруч із ближнім кутом м'яч пролетів. Відповідь від VBA. Довго залишає для Василенка. Костянтин цього разу точно розпоряджається. Гарнаженко. Підстрахував Ахмедов. Вибиває. Знову Рабона розіграє аут. 15-та хвилина матчу розпочалась. Ще сейвить Верхошапов, але цього разу є добивання і знову забиває Олексій Бондар. Знову, тобто в другому турі поспіль відзначається забитим голом за Рабону Олексій Бондар. 1-0. Рабона повела на 15-й хвилині. Гарнаженко. Дійшов м'яч до Василенка, але Охонько. Тут Охонько проти нього. А Бондар тим часом робить дубль. На тій же 15-й хвилині Олексій Бондар із Рабони. Не просто вже забиває в другому турі поспіль, а в другому турі поспіль забиває двічі. Олексій Бондар. Подвоює він зараз перевагу Рабони 2-0. А от Сергій Кукіль. Доходить м'яч до голкіпера VBA Владислав Верхошапов. Далеко вперед кидає Шинкарюк. І лунає свисток арбітра. Шапов кидає ліворуч. Хижий, проти нього Женжера. Хижий проходить Максима Женжеро. Сергій Хижий! Удар. Реагує голкіпер. І летить м'яч у напрямку Лукача. Високо м'яч летить, забирає Олексюк. Женжера. Його передача з центром. Верхошапов забрав. Ахмедов. Кравчук. Лукач. Лукач б'є. І тайм розпочався за участі колективів, які представляють другу лігу в R-CUP 12. Зустрічаються між собою точки. Бондар чи Верхошапов. Пролунав свисток арбітра. Бондар з правої ноги забиває свій третій м'яч. Третій м'яч Рабони і свій гол. Третій. Провів зараз Олексій Бондар і знову помчав до лави запасних. Вийшов, зробив те, заради чого він і вийшов. Виконати пенальті. Виконав і знову з кимось із партнерів поміняв. Шинкарюк. Кепкала випередив Титаренко. Підхоплює Охонько, на Кепкала віддає.
Руслан. Гарначенко повернув. Лаврик центром. І Василенко проб'є першим дотиком. Проб'є та не переграє Владислава Верхоша. Олексюк. Центром. Верхова передача кулаками вибиває Верхоша. Веремій підхоплює. А Василенко асистує. Веремію. 4-0 на користь Рабони. П'ята хвилина другого тайму. 4-0. Микита Веремій забиває четвертий м'яч номінальних гостей. Хижий. Атака до карної зони. Партнер повертає Кукіль. Вибити і зараз віддаватиме. Віддаватиме на Лаврика. Лаврик на третього. Не проходить задум на Василенка. Боротьба за підбирання Лукача та Лаврика. У центрі Кепкал там знову. Кукіль відбирає м'яча. М'яч у Рабони. Василенко. Фесюра. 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 Женжера. На нього паси Максим Женжера. Цього разу не схибив. Гол від Рабони. Гол від Максима Женжери. Рахунок стає 5-0 на користь Рабони. Ще буде гол. Так, Рабона знову забиває. Євген Фесюра під другим номером. Це його перший гол у цій зустрічі. Але вже друга результативна дія. 11-та хвилина по перерві. Зараз тайм-аут узяв VBA. Продовжується заміна голкіпера Сергій Кукіль. Наразі він вже займає місце у рамці. Кукіль, а не Олег Кепкал розпорядився на Леонтовича, але Андрій помиляється. Від Рабони атака. Фесюра. Закриває ближній кут Кукіль. Леонтович. Вар переглянуто, і арбітри ставлять ще одне пенальті у ворота VBA. Олексюк виконує. Голкіпер, який зараз польовий, і він забиває це пенальті. Віктор Олексюк забиває сьомий гол колективу Рабона. Рахунок 7-0. 16-та хвилина другого тайму.
VBA розіграє Хижий, Леонтович. Леонтович знову зустрічає його Олексюк. Гарнаженко. Віддає на чужу половину точно. Василенко. Костянтин. Забирає Шинкарюк. І Шинкарюк. Другий номер VBA назад. Василенко перехоплює цю передачу і удар Василенка. Не те, що жодного разу ще не видавав двох безгольових матчів у своєму виконанні. VBA після свого повернення ще жодного разу не поступався двічі поспіль. Ну а Рабона, в свою чергу, востаннє двічі поспіль вигравала ще наприкінці минулого.